Сьогодні у нас по плану сіно. Нарешті будемо гребти. Скосили, висушили. Коза пасеться. Даша, іди. Зараз будемо скидати у невеличкі копички, а потім хлопці будуть забирати трактором. Поздоровайся. <laughs> Щавлики. Що ти думаєш по поводу сіна?
Сюда.
Справимося?
По-быренькому. Я гулять поїду.
<laughs> Даша каже, по-биренькому гулять поїде. <laughs> Доця, так там ще двадцять соток.
Завтра гулять поїду.
<laughs> Приступаємо. Привіт! У наших рядах добавилось. Будеш кидати із Сережкою, я буду навозити. Понял? Даша! Вас мошки не з'їли? Ви знаєте, на тому полі було трошки легше, там вітерець продував. У нас трохи змінилися сфера діяльності.
Тільки прийшов.
Хлопці догружують,
Що делаем? У мене тут дві купи, я быренько до них кидаю.
а ми з Дашою
Сидіть у мене на лавочці.
ще один лан. Майже скінчили. Але мошки гризуть.
Ще двадцять чотири минути. От десять минут і буде.
Дашенька, через да, десять хвилин і вже будемо.
десять минут і буде.
Да.
Це якщо ще за що там, а?
От такий віз уже нагрузили.
Мама сказала, що там.
До чого техніка дошла. <laughs> Так, ну що, у нас із донечкою один покос залишився. Фу-ху-ху. Да, доць, трохи притомилась. Сидять?
Ох, отакі ми гарні з Дашою. Краснючі. Ну, мошки точно чуть не з'їли. Треба вже, мабуть, сітку на голову витягувати. Вийшли трохи на відкриту місцевість, да хоч вітром здуває. Донечка, ну що, йдемо до хати і ждемо хлопців, так? Доць? Донь. <laughs> Зайнята. Дуже спішим. Ще треба привезти, згрузити і решту забрати. А вже, мабуть, шість годин вечора електричка їде. Так. А, водитель захотів, щоб я його зняла. Ох і Митрофан. Біжим, біжим, біжим. Ничего себе возище. Стою мовчки. Господи, поможи.
Денису відео.
Дар'я, тебе що забули?
Забули. Я главна.
Ну, заробила, тепер йди гулять.
Хоча би так.
<laughs> Перве сіно. Молодці. <laughs> Корови з голоду не здохнуть. Да, Дімка? Молодці. Дивіться, яка я гарна. Пригарна. Один віз привезли і поїхали за другим, але видно, треба одівати сітку на морду, тобто на голову, тобто на личко. Іду спасати хлопців. Ну, не красуня ж, зато ефективно. Дала трохи пирскалку якусь. Весело з мошками, не то слово. Залишила хлопців і піду влаштувати вечерю. Дякую за перегляд. Всім миру та добра.